Всім привіт! З вами я, Sofi Talanova, і це новий влог. Цей влог обіцяє бути дуже цікавим, тому якщо ти ще не підписаний, то підписуйся, став лайк і поїхали! Всім привіт! Зараз ми з Настю будемо спілкуватись на рахунок того, яка косметика не вартує своїх грошей. Мені здається, що топ один це... Я ще не придумала, що.
Я, кстати, уже придумала, что для меня топ один, то, что не стоит покупать в люксе, это по-любому тушь, это карандаш для бровей, и это...
От да, конкретно, до речі, конкретно туш, е, яка мене розчарувала, це була, як вона називається, Yves Saint Laurent. Тому що е, вона просто засохла буквально за, не знаю, місяць або два.
А про карандаш для бровей э, тоже абсолютно все карандаши для бровей одинаковые, сто процентов. Именно если мы говорим про карандаши. Они все точно не стойкие, они все одинаково рисуют волоски. Абсолютно.
А, ну, до речі, я взагалі не користуюсь олівцями для брів. Я в них взагалі не бачу ніякого сенсу.
Ой, я на них собаку съела. <laughs>
Що колись в мене були тіні для брів е, Benefit. Їх я дуже любила і малювала собі ось такі широкі просто брови.
Мгм.
Ну, це було модно. А, помади для губ.
Кстати, вот эти вот обычные, которые в пуле.
Да.
Абсолютно, на самом деле сейчас уже и масс-маркет научился такие крутые помады делать.
Dior, Chanel, Saint Laurent.
А, как бы это все абсолютно можно найти.
Ну, до речі, до речі, єдина помада, як, від якої я дуже сильно кайфую із люксової косметики, це Saint Laurent. Ось ця, яка, так, е, це, це просто її, здається, в якому році?
Да, которые уже не делают.
В дві тисячі двадцятому перестали взагалі випускати. І я дуже, дуже розчарована цим.
Я тоже очень сильно любила эту помаду в оттенке ноль семь, он был нюдовый, просто идеальный. Я до сих пор не нашла такой цвет.
Да, а я дуже любила червону помаду Saint Laurent. Вона в мене досі є, я її берегу просто як не знаю що.
Она еще не испортилась, между прочим.
Так, вона пахне все так же, е, так само, як і раніше.
<laughs> Дальше.
Олівці для глаз. Каяли.
О, да.
Люкс, люксові олівці для глаз, люксові олівці для очей – це просто дніще. <laughs> Тому що, ну, скільки, скільки, як багато взагалі ми знаємо е, аналогів з middle сегменту чи там взагалі Не знаю, Sephora Collection.
Дно. Ой, да слушай, э, Catrice Essence.
Catrice, Essence, Kiko.
Офигенные э, карандаши. Скажу, можно дешевле найти, можно за два евро.
Ну да, можна, але ось цей, ось цей олівець, ось цей олівець е, нуль четвертий відтінок Kiko, оцей коричневий з перламутром, ну це просто
Такой карандаш каял найти офигенный. А что ты скажешь про карандаши для губ?
олівці для губ, ну, ну взагалі, я не знаю. Ну,
Слушай, а я вообще не понимаю вот это, что все ссутся за карандашами Шарлотт Тилбери. Херня полная, еще и комкается на контуре.
ну, коли ти використовуєш його не кожен день, то нормально.
Мгм.
Але коли ти користуєшся цим олівцем е, кожного дня, то в тебе просто, ну, губи пересихають, тому що він настільки сухий, настільки...
Да. Потому что ты не наносишь на все губы, чисто контур.
Так, ці, тільки контур, і все одно в тебе така сухість. От Шарлота олівці для губ класний варіант тоді, коли тобі треба на якесь свято або, ну, якась подія, яка ти знаєш, що ти довго будеш ходити нафарбованими.
А ты знаешь, кстати, я когда пользовалась э, карандашом Шарлотта, а, у меня э, в- вышли как черные точки по контуру, забитые поры именно.
М.
Да, это было максимально странно.
Цікаво.
И
А взагалі, в Шарлоті я не дуже все люблю. В Шарлоті, в Шарлоті я люблю тільки рум'яна, ось ці нові в стіки.
я вообще не люблю косметику Шарлотт Тилбери.
Шарлота, Шарлота, Шарлота.
А, ну фильтр.
А, ну фільтр Шарлот Тілбері, ну це...
Вот это единственное, что люблю я в Шарлотте.
Я, я теж його дуже люблю. Щось ми відійшли від теми. <laughs>
Блин, ну слушай, мы интересная тема. Вот нет, реально, очень интересно послушать, почитать ваши комментарии.
Да.
Я прям сама тоже лично буду читать.
Да.
Мне супер интересно.
Який бренд, на вашу думку, переоцінений і не вартує взагалі своїх коштів?
Между прочим, вот это очень интересно. Переоцененные бренды.
І який бренд, от, на вашу думку, який не дуже відомий, або якийсь продукт, який вам дуже подобається, а люди його просто не бачать?
Сейчас я не знаю, кто-то согласится, не согласится со мной. Я считаю, что качество бренда Huda Beauty — это тупой масс-маркет. Масс-маркет за большие деньги. Это просто пиар.
Да. Ну, я би сказала, що більшість е, ось таких масштабних брендів – це мас-маркет.
Все, что она выпускает в новинках, это уже давно делали.
Е, навіть Rare Beauty, навіть Rare Beauty, е, який я люблю, е, Charlotte Tilbury, е,
Я вообще Шарлотт Тилбери считаю устарелые формулы, абсолютно устарелые.
і, і мені дуже не подобається їх кольорова палітра, тому що все таке помаранчеве, на обличчі воно помаранчеве, ну таке.
Да. Хотя она распиарила себя тем, то, что она этой косметикой красила ангелов Victoria's Secret, и все хотели именно такой макияж, как у ангелов Victoria's Secret, там а-ля пять лет назад, типа, боже, на ютубе было миллион пятьсот видео.
Угу. Угу.
Но, извините, ангелов Victoria's Secret отменили два года назад, а Худа, э, Шарлотта до сих пор продается. Давай, как бы.
А бренд Аріани Гранде, я навіть не пам'ятаю, Рем, Рем він.
Да, это вообще бред бредовый.
Це, це маркетинг.
Кто им пользуется вообще?
Я не знаю, от єдине, що я думаю, що у неї класне, це а, олівчики для очей, можливо.
Им ну, вообще его не вижу.
Але я не знаю.
Почему?
Ну, тому що вона завжди такі стрілки малює. Ну, можливо. Але я не знаю. Пишіть, якщо ви пробували, тому що я не пробувала.
Да. Да.
Блін, ну насправді всі бренди, які випускаються людей, від людей, там Ріанна, Аріана Гранде, Селена Гомес, ось Леді Гага, це взагалі, ну не знаю.
Мне сложно вообще. Леди Гага.
Ось вони, це все це маркетинг.
Не, я в это не верю.
А бренди, які, які випускають, так, от бренди, які випускають візажисти, ось це вже, вже інше.
Я верю в визажистов. Ну смотри, типа вот.
Рекламна пауза.
Алло.
Так, наша мисля полягала в тому, що візажисти зазвичай роблять кращу косметику, ніж е, всі інші.
Потому что они четко знают, в чем они нуждаются в первую очередь.
Так, вони, вони на досвіді, вони розуміють, типу, що...
Чего хотят э, женщины.
Ну, і чоловіки, які фарбуються.
Да, ну почему нет? Э, я, например, очень уважаю косметику Makeup by Mario и Patrick Ta.
Да.
Makeup by Mario, да, опять же, они из разных уровней, но и из разных э, ценовых сегментов, потому что Makeup by Mario — это чуть э, ниже ценовой сегмент, и он делает более, ну, знаете, как бы простую э, в ежедневном использовании косметику, то, что быстро растушевывается, полупрозрачные текстуры, он экономит на упаковке, факт.
Патрік Тато взагалі. До речі, якщо що, в мене ви можете замовити косметику. Я привезу вам будь-яку косметику від а, Sephora, все, що там продається, до Essence, Catrice е, і такого. А це байер одягу.
Я тоже вам привезу, откопаю все, что угодно. От масс-маркета до суперлюкса.
Так що ось тут будуть.
Только оригиналы и быстрая доставка.
Все, ми побігли. Е, побачимось з вами трохи пізніше.
Да.
Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал.
<laughs> Підписуйтесь. Подивіться, яка краса. М?
Мені це дуже сильно нагадує Одесу, тому що в Одесі ми могли купатись в вересні, жовтні навіть. В жовтні було трошки прохолодно. В принципі, і тут теж трошки прохолодно. Подивіться, яка краса, це ми піднялись по доріжці. Абсолютно різний вид. Ось це безмежне море. Я кайфую. Всім привіт! Сьогодні в нас погода така трошки сонна. Ми будемо їхати в Барселону гуляти, роздивлятись усілякі гарні містечка. Коротше, будемо дивитись на красу. Ось така в нас погода, трошки пасмурна. Таке відчуття, ніби скоро буде дощ. Але сподіваюсь, що в Барселоні трошки більш сонячно. Зараз я покажу вам місце своєї мрії. Про це місце я мріяла дуже-дуже довго. І коли я вперше побачила це, в мене такі мурахи. Я ось зараз йду і бачу її. І в мене навіть зараз мурахи, тому що ну, це настільки... Я навіть не знаю, це, це неймовірно. Я не розумію, як це можливо взагалі. Це... В мене просто немає слів, коли я бачу.
Подивіться, яка це краса, як це просто, це неймовірна робота, яка триває досі. Подивіться, як багато людей. Я просто не можу перестати її розглядати. Кожного разу, коли я сюди приїжджаю, щось змінюється, і я дуже багато чого можна розглядати, дивитись. Приїхали погуляти в моє найулюбленіше місце – готичний квартал. Я вважаю, що в цьому місці можна гуляти просто безкінечно, тому що кожного разу ти знаходиш щось нове, щось більш е, красиве, щось цікаве. І взагалі тут якась така атмосфера дуже-дуже класна. Але перед цим ми підемо поїсти найсмачніший рамен. Я вже його вам показувала. А потім будемо гуляти.
I'm getting older now, it's harder to be you. So tell me when you're gonna let me. I'm getting tired and it's nowhere to be in. If you have a minute, why don't we go? Talk about it song only we know.
Під вечір ми вирішили приїхати прогулятись набережною. Яка тут краса! У нас зараз був дощ, і після дощу таке небо темне, затягнуте.
Не важко. Як гарно. Просто в захваті від Барселони ввечері, тому що це неймовірні види, це зовсім інше, це зовсім інший двіж. Я не знаю, це просто такий кайф. Іти, розглядати людей, розглядати взагалі, що навколо. А навколо така краса. Неважливо, де б ви не були, краса всюди. Головне – помічати цю красу. Не знаю, якось так. Просто реально іноді ми настільки сильно занурюємось в свої проблеми, в свої думки, що не помічаємо, що навколо нас. А навколо нас цілий світ. Цілий світ можливостей. І я просто дивлюсь на людей, які навколо, на музикантів, на танцюристів. Я бачу в їх очах життя і ось цей кайф. І просто пам'ятайте, що всі проблеми, які є у вас в житті, вони вам даються не просто так. І якщо вже вони вам даються, то це ті проблеми, з якими ви можете впоратись. І коли вам здається, що це все, ну, ви не зможете просто далі, просто подумайте. Просто подумайте, що все попереду.
Що ж, це були дуже затишні, дуже атмосферні і дуже приємні дні. Ми багато гуляли, багато сміялись, багато чого нового ми побачили. Ці дні були дуже насиченими, але попри це такими спокійними. Я не знаю, як це пояснити, але мені здається, що кожен влог я трошки змінююсь. Нещодавно я передивлялась влоги з Німеччини і розумію, що зараз я інша. Не в поганому сенсі, ні в хорошому, просто я інша. Я не можу сказати, що я виросла, чи я змінилась. Я просто в іншому стані моральному. І кожне моє відео – це частинка мене, і я з радістю ділюсь цим і ділюсь хорошими емоціями. Тому я дуже вдячна вам за перегляд. І якщо вам сподобалось це відео, або ви просто хочете мене підтримати, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. А ми з вами дуже скоро побачимось в новому відео.